Коля, я хочу нагадати тобі про дещо важливе.
Я знаю, про що ти. Я не шукав.
Як не шукав? Ми ж домовлялися. Ти обіцяв нам хату на Новий рік. Казав, що квартира пустує. Рідних не буде. Відправиш їх до родичів.
Все накрилося піхвою.
І що тепер робити? Ми сподівалися на тебе. Що я пацанам скажу? Ти розумієш те, що Новий рік на носі. І бухло вже скуплене. М'ясо замариноване. Я так і знав.
Передай хлопцям, що я занедужав. Але як найкращому другу скажу тобі правду. Не візьми близько до серця. Насправді причина в тому, що я втомився бухать. В нас протягом останніх 2 років кожна п'ятниця як Новий рік. А то й буває, що день через день квасимо в смерть. Мені осточортіла вся ця синька. Я зав'язую. Мені набридло, що я постійно в боргах через алкашку. Знаєш, як принизливо, коли всі колеги по цеху називають мене алконавтом. Або гірше, хануриком. Кожного дня з похмілля макітра тріщить, немов затискають. В лещатах.
Блін, ти й справді занедужав.